Втомлена Ольга прийшла додому. З тяжкими сумками вона прийшла на кухню. Поставила пакети з продуктами на стіл. На звук пакетів, що шаруділи, з кімнати вибіг її чоловік Антон. О, нарешті прийшла. Приготуй щось смачненьке, а то я такий голодний, а я поки що чіпси пожую. Ти весь день був вдома. Що, так важко було щось приготувати? Знав же, що я втомлена, надвечір прийду. Не буду я бабськими справами займатися. А чим ти тоді маєш займатися? За господарством слідкувати, щоб нічого вдома не ламалося. А що ж ти карниз тоді не полагодиш? Вже тиждень так лежить. Ну не починай, буде час, полагоджу. Антон та Ольга вже півроку були у шлюбі. Тільки йшло все не так гладко, як припускала Ольга. Усі гроші з весілля Антон витратив на обладнання діджея, хоч і не працював. Говорив, що все шукає гарну вакансію. Доводилося Ользі одній все тягнути на собі, і за квартиру платити, і за комунальні, і за їжу, і ще Антона мамі гроші відправляти. Ольга жахливо втомлювалася на роботі. А Антону подобалося, що вона приходила пізно і можна було весь день провести на втіху. Я, до речі, знайшов роботу. З понеділка працюватиму в гаражі автомеханіком. І тут Ольга готова була станцювати ламбаду. Нарешті трохи легше жити стане, і гроші в сім'ї будуть з'являтися. Антон, а може ми новий холодильник купимо? Старий уже не морозить і продукти швидко псуються. А ти працюєш і зможеш ви- виплатити кредит. Давай, але давай тільки на твоє ім'я візьмемо. Мені кредит поки що не дадуть, але обіцяю, я сам усе виплачуватиму. Взяли холодильник, і Оля була на сьомому небі від щастя. Наближалося чотирнадцяте лютого, і Оля вирішила влаштувати сюрприз чоловікові. Приїхала до гаража, щоб разом приїхати до ресторану. Тільки ось бригадир сказав, що Антон уже тиждень як не працює. Забрав аванс та не з'являвся. Зла Оля зателефонувала Антонові. Ти де? Як де? На роботі я. Ну що ти мені дзвониш і заважаєш? На якій роботі? Я зараз у гаражі, і ти тут тиждень не з'являвся.
Ну навіщо ти поїхала туди? Гаразд, їдь додому. Увечері Антон не приїхав. Зате наважився прийти на ранок. Ну так, звільнився. А сенс мені працювати у бруді за якісь копійки? Я вирішив, що вдома сиджу, подумаю. Може, все ж таки вийде діджеєм стати? А як же кредит? Я сама на собі все не винесу. Я що, паровоз, по-твоєму? Скільки вже можна? Ну, Оль, у тебе і так все чудово вийшло. А навіщо мені тоді чоловік, якщо в мене і так все виходить? З цими словами Оля вигнала Антона за двері. І це було її найвірніше рішення за останні півроку.